Вони всі прощали. На гілочка.
Це подружжя Ярослава та Ганни Підвірних, які мешкають у селі Бірки поблизу Львова. 20 років тому вони посадили в себе на подвір'ї ялинку, яку пані Ганна знайшла на дорозі.
Колись пасла корову далеко, там 3 кілометри. Там такий сад був. Ну і ялинка, я дивлюся, лежить, ялинка така гарна, маленька, така гарна. Та я та й пішла, принесла додому. Кажу, дивись, ялинка яка гарна, та посади, шкода.
У нас спочатку дуже і дуже погано росла. Так погано росла, десь сантиметрів десь 10 виростала за рік. Я ще підкормлював її і підлівати вона свої вже коріння дістала, у нас тут досить мокро, так що вона собі почала рости.
Дерево почало рости і створювати незручності у господарстві. Тепер, коли ялинка виросла понад 16 метрів, сім'я Підвірних вирішила подарувати її на різдвяні свята Львову.
Буде радість дітям, людям, може військовим, я би хотів, що військовим щось там настрій трошки піднесу, що таку ялинку поставив.
Складність є зрізки тої ялинки, що з правої і з лівої сторони йдуть мережі електропередачі. Тому треба буде дуже так акуратно її зрізати, підняти і тоді вже покласти на тягач.
Ялинка не потребує додаткових видатків, тобто, як ми вже зазначили, що і ялинку дарують, і ми використовуємо технічні засоби, які були закуплені ще до початку повномасштабного вторгнення. А стосовно блекаутів, хочу зазначити, по-перше, загальне освітлення ялинки, воно має потужність як звичайний побутовий чайник. Тобто це освітлення, воно є доволі економним. А на випадок блекаутів, звісно, що освітлення працювати не буде.
Встановили ялинку традиційно перед Львівською оперою. Святкове дерево ще прикрасять ілюмінацією, а на верхівку одягнуть протитанковий їжак. Засвітять головну ялинку Львова напередодні Дня Святого Миколая, а саме 5 грудня. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.